Отже, питання в чому? Вітаю, мотобратство. Придбав собі проху GoPro 11 модель. Чому таке рішення було прийнято? Тому що, дивлячись огляди інших екшн камер, та спробував я там більш дешево, набагато дешевшу екшн камеру. І дійшов до висновку, що якісного відео для якісного контенту не вийде з цього. Чому? Тому що у інших камер екшн немає нормальної стабілізації. Тільки в цьому питання, хлопці та дівчата. Але ж на GoPro 11 картинка якісніше виходить, навіть якщо відкинути те, що в неї стабілізація, якій немає рівних серед виробників інших екшн камер. Та ще й картинка гарна. І багато-багато інших функцій. Тому я вважаю, що це вкладення варте своїх грошей. Тим паче, що якщо знімати просто блогерський контент, то може воно і щось чимось можна її замінити. А якщо екшен на мотоциклі, там хто на гірських лижах, хто ще на чому, то я вважаю, що поки що просі немає рівних. Ладно, це таке. Отже, з приводу кріплення на шолом. На AliExpress продається отака штукенція. Вона так і зветься: кріплення камери на шолом, кріплення телефону на шолом. Тут насправді йдуть різні кріплення. Ну, тобто це базове кріплення, а далі тут йде кріплення для смартфону. Є там кріплення додаткові для екшн камери. Отак вона кріпиться. Ну, це я вузли зав'язав, щоб кінці не бовталися, бо вони тут довгі залишилися. Отак воно кріпиться на шолом. Тобто тут вирішив я кріпити камеру. Не буду кріпити, як деякі тут десь збоку, десь зверху там, чи під козирьком. Я повинен камеру бачити. Тому що зверху, от бачите, який шолом у мене покоцаний зверху. Це тому, що їдеш серед гілля, чіпляєшся, і в один прекрасний момент зачіпишся цією GoPro, так, яка там двадцятку вартує гривень.
Та чи загубиш її, чи зламаєш. Тобто спереду так, теж небезпечно для, я маю на увазі для камери, тому що теж можна десь вдаритися її, але принаймні вона на очах, то я її завжди бачу. Так? Тобто, якщо гілка десь якась буде там на шляху, то можна чи нахилитися, чи відвернутися. Ну і тобто проха вона ж йде пуста, ніяких аксесуарів немає. Так, є от штатне кріплення в неї, можна так зафіксувати. Але ж є одне але, все ж таки ендуро це такий вид спорту, який побічні <laughs> явища є такі, як падіння, наприклад. Або, знов таки ж, як я вже казав, в гілля можна всіктися. Треба захисний бокс якийсь, так? Ось купив я додатковий аксесуар, це аквабокс. Дуже якісний, до речі. І яку ми проблему маємо? Тобто, ми же його не будемо використовувати як аквабокс, вірно? Тому що і проха вона водонепроникна до 10 метрів. Можна занурюватися. Ну, це як заявляє виробник. Тобто цей бокс тільки для того, щоб захистити її від ударів. Так, а основна проблема запису на екшн камеру в аквабоксах є звук, тому треба допрацювати нам трішки цей аквабокс. Як ми з інструкції побачили, то ось мікрофон один, ось зверху тут мікрофон другий. І що не дуже зрозуміло, але все ж таки таке є. Оце отут якийсь дренажний мікрофон написано. Що це таке? Для зливу води це зрозуміло, але чому дренажний саме мікрофон? Ось він. Ну, як би там не було, в такому разі ми теж допрацюємо і там. Що треба зробити? Треба просверлити. Ну, тобто, можна не просверлити, а якимсь іншим чином, в кого яка змога є, зробити отвори для того, щоб нічого не перешкоджало запису звуку. Тобто я буду робити отвори тут, буду робити тут отвор і також просверлю тут отвір. Такий насправді приємний, цей якісний дуже телесін чи телезін, як він називається. Аквабокс якісний, що його навіть не хочеться псувати оцими свердленнями зараз. Там зрозуміло, що воно буде видно, що колхоз над ним проводився, але для цього він не купувався, 500 гривень він коштує.
Зараз його допрацюю, а потім ввімкнуся знову. Отже, просвердлив, допрацював аквабокс, вирізав ось віконце, ось віконце. Також отвір для верхнього мікрофона просвердлив. Подивимося, як воно буде працювати. Так, тепер про кріплення на шолом. Бо я там передивився відео, таке враження, що не дуже видно було, не зачепило ракурс. Ось таке кріплення з AliExpress, я вже розповідав, так? Отак воно тут фіксується. Тут я вузли нав'язав, бо я вже казав, ці лямки довгі вийшли та висіли. Ну, вирішив я камеру спереду кріпити, є в цьому сенс. Тобто отак воно буде кріпитися. Зараз тільки приміряємо. Я вже надягав, тут воно китайське таке собі не дуже за розміром підійшло, але вставити можна зараз. Ага. Тобто отак воно кріпиться. Отак виходить. І бачите, я не розумію цих виробників кріплень. Може, воно таке нормально, звісно, буде, але ось це максимальний кут відхилу камери. І далі вона отут вже впирається, собака. Не розумію виробників. У мене інше кріплення було з комплекту екшн камери. Ну, там воно не для шолому, але я адаптував, теж така проблема була. Ну що ви, падли, не можете його трохи довшим зробити, щоб воно кут відхилу був. А, і що ще хотів сказати, в такому ракурсі погано видно з шолома ракурс самої камери. Тобто треба додатком з телефону підключатися, вибирати там, дивитися видошукач. Тому є ще один лайфхак. Я на минулому кріпленні його використовував. До речі, він дозволяє першої проблеми позбутися, це кут відхилу камери, так? Ось, ну воно трохи, звісно, більш громоздке виходить. Але воно одразу усуває дві проблеми. Навіть три. По-перше, це, я вже казав, кут відхилу камери. По-друге, це Дозволяє бачити, видошукач дозволяє бачити добре. А по-третє, воно ще дозволяє, точніше, обертати камеру. Тому що оце кріплення, яке китайозне, воно тут може, наприклад, перекоситися. Так, і воно буде дивитись в бік. А оце регулювання нам дозволить це компенсувати. Тобто, в моєму випадку я вже так їздив, воно нормально все тримає, все фіксує. З іншим кріпленням, правда. Воно там було адаптоване під шолом. Такий же принцип, такий самий. Отак. Отак воно дозволяє зафіксувати. І цей варіант мені більш подобається навіть, ніж отак. Його можна відрегулювати. Воно регулюється і так, і кут нахилу і тут, і тут можна регулювати. О. Громоздке воно, так, я згоден. Ну а що робити? Тут начебто воно не повинно відламатися. Але ж, але видно. Мені видно. Воно не затуляє кут огляду. Все видно добре. Так.